Чим лікують п'явки, чого можна чекати від їхньої дії? Все згідно наукових даних. Адже багато людей чомусь думає, вважає, що п'явки тільки випивають погану кров, або дехто знає такий фермент, як гірудин, знає, що він розрідить кров, і як воно мені допоможе, якщо в мене там, наприклад, запалення яєчників. А допоможе, але допоможе завдяки зовсім іншому механізму. Як працює лікування п'явками, зараз все вам розкажу. А як хто мене не знає, то я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал, щоб не упускати найцікавіше про медицину. І поділіться цим відео зі своїми знайомими, які цікавляться народними методами лікування і задумувалися, варто чи не варто поставити п'явочки. І так, перше питання, яке часто задають люди, які ніколи не пробували гірудотерапію. Чи це боляче? А, трішки спочатку п'явка пощипає, але щоб ви собі зрозуміли по силі болю, ви можете легенько пощипати нігтями за руку. Е, отакий біль йде тільки на самому початку, а після того за кілька хвилин п'явка виділяє анестетики і ви болі перестаєте відчувати. Скільки часу триває сеанс? По-перше, все залежить, наскільки швидко на вас п'явочка сяде, адже чим гірший кровообіг або а, людина пахне якимись духами, тим важче сідає п'явочка і, відповідно, час затягнутий. Якщо на вас п'явка сіла швидко, сеанс може тривати від двадцяти хвилин молодих людей до години в середньому. Але у нас були і такі пацієнти, у яких по протоколах гірудотерапії краще тримати п'явки до повного кровонасичення. І тривалість гірудотерапії у них була чотири години. А найдовше в нас пацієнт було місце, ми мали його можливість сидіти, пролежав шість годин. Це була сильно виражена ішемічна хвороба нижніх кінцівок з переміжною кульгавістю і трофічними змінами шкіри. Скільки крові зараз випиває п'явка?
І чи правда, що може висосати всю кров? Все залежить від розміру, яку п'явочку приставляти. Тому різним людям ми вибираємо різні по розміру п'явки. Якщо анемія, використовуються п'явочки набагато менші. І, відповідно, лікар зразу коригує лікування, щоби анемію попередити і навіть вилікувати той стан, який вже є на даний момент. Але в середньому п'явочки беруть від мілілітра до п'яти кровів на сеанс. Якщо вже хтось умудрився поставити п'явку самицю, яку пускають на розмноження, вона може висмоктати десять-п'ятнадцять мілілітрів, але ніяк не більше. Багато людей також вважає, що найбільш лікувальним є те, що п'явки висосуть дурну кров і або вона витече назовні після сеансу гірудотерапії. Насправді лікує не те, що витікає, а те, що п'явка запускає вам підшкірно під час сеансу гірудотерапії. Саме тому у місцях, де є поганий кровообіг, після сеансу гірудотерапії можуть утворюватися горбики. В людей, в яких кровообіг добрий, такі горбики ніколи не утворюються. Якщо ці горбики утворилися, не переживайте, вони розсмокчуться природнім чином за деякий час. Також може струп свербіти, але це буває лише в тих випадках, якщо є порушення кровообігу в місці постановки. Свербіж припиняється після випадання чорного струпа. Якщо дуже погане кровопостачання цієї ділянки кров'ю, зазвичай крові витікає навіть дуже мало. І навіть ватка, якою заклеють ранку, інколи буває ледве-ледве нею замазана. Якщо все нормально, крові може витекти трошки більше, а якщо у вас є в даній ділянці венозний застій, що буває при підвищеному артеріальному тиску з порушенням крововідтоку від голови, при глаукомі, при варикозі, набряках, при застої в малому тазу, а також при застії в печінці чи в кишечнику. Кров в тих випадках тече довше. І це добре, адже тільки після нормального відтоку крові можливий хороший лімфодренажний ефект, який зразу приносить видимі результати.
В таких випадках може бути кров, якщо в нормі до шести годин, а в цих випадках венозного застою кровотеча може бути подовжена навіть до сорока восьми годин. Але з цієї ранки в основному витікає до п'ятдесяти мілілітрів крові, і в перші години кров тече більше, а потім після доби в основному сочиться, закриваєш ту ранку ваткою, маленьким тампоном, і цього цілком хватає. Хоча, якщо ранку повністю відкривати, вона може мазати, наприклад, одяг. Так що ж тій п'явці лікує? А лікують сто ферментів, яких вона впускає вам під час укусів під шкіру, фактично робить такі підшкірні ін'єкції. І ті ферменти протягом тривалого часу будуть циркулювати у вашій крові або розсмоктуватися з місця укусу протягом тривалого часу. Ферменти п'явок виявляють у крові в достатній лікувальній кількості пів року, але в такій меншій за лікувальну кількість виявляється навіть до двох років. Саме тому нерідко наші пацієнти, які лікували гіпертонічну хворобу, почувають себе добре і можуть пропускати планові прийоми, які ми призначаємо через півроку. Але вони потім все одно з організму виводяться, ці ферменти, і людина потребує повторних курсів лікування п'явками. Так, які ферменти містять п'явки? Всі знають фермент гірудин, а він в нас розріджує кров шляхом того, що зв'язується з тромбіном і не дає крові згортатися. Це не цей гепарин, який колять нам часто в лікарнях, це зовсім інший а, складник, але він має навіть а, кращу кроворозріджуючу дію. Наступний фермент – це гіалуронідаза або фактор проникнення. Цей фермент допомагає пронести інші лікувальні ферменти п'явки, а також лікувальні речовини, в тому числі і медикаменти, які ми нерідко використовуємо паралельно з сеансами, в глибину тканин, що особливо дуже важливо при лікуванні суглобів, синовітів, бурситів, артритів. Також гіалуронідаза має протимікробну антибіотикоподібну дію. Причому вона не вбиває позитивні мікроби в організмі.
Наступний фактор п'явки – це є калін. Калін має е, таку дію, яка попереджує утворення нових тромбів. Він зв'язується з фактором згортання фон Вілебранта, який приєднує до тромба колаген. А колаген в нас не тільки в тромбах е, утворює згусток значний, а також використовується і при утворенні бляшок атеросклеротичних і так далі. Тобто він попереджує зв'язування колагену в судинах і утворення різних таких неприємних речей. А от фактор четвертий в нас дестабілаза, він діє схоже з лідазою, розчиняє старі тромби, бляшки. Це є досить важкий фермент, і він не так легко розноситься по нашому організму, як, наприклад, гепарин. Діє більше місцево, але це дуже сильний і хороший фактор. І ми маємо по ультразвуку підтвердження до-після, це було розсмоктування дрібних тромбів і дрібних бляшок. Наступний фактор – це є гірустазин. Цей фактор дуже важливий при хронічних запальних процесах, аднекситах, тонзилітах і навіть при трофічних виразках гомілки та діабетичній стопі. Він зупиняє запалення, інгібує калікреїн, трипсин, хімотрипсин, нейтрофільний катепсин, тобто всі фактори, які виділяються при запаленні. Шостий фактор в нас бледін. Це він має протизапальний ефект і також пригнічує трипсин, плазмін і акроцин. Це такі фактори, які виділяються при гнійних процесах та запаленні в організмі. Сьомим фактором є потужний антибіотик левоміцетин. Так, сама п'явка має в своєму складі антибіотик, який нищить мікроби, не викликаючи при тому ріст грибка, як діють антибіотики, які ми вживаємо через рот. Восьмим фактором, який лікує п'явка, є інгібітор триптази. Це такий фермент, який руйнує протеолітичні ферменти тучних клітин, тобто таких клітин, які викликають алергію в організмі. От, і завдяки тому ми посягаємо гарний ефект при автоімунному тиреоїдиті, а також при бронхіальній астмі та інших алергічних та автоімунних захворюваннях.
Дев'ятим ферментом складу п'явок є еглінс. Це потужний протизапальний фактор. Він гальмує активність хімотрипсину, хімази, субтилізину, еластази та капа та трипсину, що виділяється при запаленні, як бактерійному, так і автоімунному. Це дуже важливо для лікування будь-яких хронічних запальних процесів, спричинених вірусами, бактеріями, так і автоімунних процесів. Десятим фактором є інгібітор фактора Х. Це є фактор Х, це такий фактор згортання крові, але він дуже ну, задіяний при ревматичних захворюваннях. І тому інгібітор фактора Х дуже важливий для лікування остеоартриту та ревматоїдного артриту. Одинадцятим цікавим складником п'явок, про які я вже згадувала раніше, є анестетикоподібні речовини. Саме завдяки їм людина перестає чути, як п'явочка щипає вже під час самого сеансу. Але це ще не все, що викликає їхня дія. Крім того, вони анальгізують больовий процес, що дуже важливо при лікуванні невритів та невралгій. Дванадцятим фактором є гістаміноподібні речовини. Це судинорозширююча речовина, що посилює приплив крові в місце укусу. Це надзвичайно важливий складник при порушенні мозгового кровообігу, коли кров не доходить, при атеросклерозі, при ішемічній хворобі нижніх кінцівок, при стенокардії, при порушенні кровопостачання нирок, очей та багатьох інших захворювань. Дванадцятою дуже необхідною групою ферментів п'явок є інгібітори комплементу. Комплемент виділяється в організмі під час запальних процесів. І тому використання оцих ферментів п'явочок, які інгібітори комплементу, дуже часто доповняють того, що в організмі не вистачає інгібітора комплементу, і допомагають швидше зупинити запальні процеси, які дуже часто пов'язані з болем, з набряком, з порушенням функції.
Тринадцятим групою ферментів це інгібітори карбоксипероксидази. А ця група ферментів підвищує приплив крові в то місце, яке ми робимо гірудотерапію, що дуже важливо при лікуванні, наприклад, ішемічної хвороби нирок, порушення кровообігу в будь-якій ділянці. Завдяки п'явочкам відновлюється кровообіг. Чотирнадцятим фактором є ацетилхолін, він має судинорозширяючу дію. П'ятнадцятим ферментом є колагеназу, яка зменшує кількість колагену. А це дуже важливо для лікування рубців, спайок, утворення якихось нових тромбів, бляшок, а також часткового розширення і розчинення вже існуючих, разом з тим фактором, що я перераховувала раніше. Крім того, є такий фактор в нас шістнадцятий, як фактор росту судин. Цей фактор надзвичайно важливий і цікавий при е, великих тромбах і бляшках. Саме завдяки йому у нас є результати пристінкова васкуляризація тромба. Якщо тромб великий був від ноги, від паху і аж до кінчика ноги, майже до стопи доходив. Чоловік такий проходив це лікування, не міг переносити операцію, адже мав серйозні проблеми з серцем. Завдяки лікуванню п'явками ми відновили кровоток в нозі, зменшилися набряки і біль в нозі. Це ще далеко не всі ферменти п'явок, які існують в їх прекрасному організмі. Але, напевно, відео вийде задовге і вам не зовсім хочеться слухати ці всі складні назви. Я тут розказала про найбільш основні ферменти, які найбільш необхідніші для лікування тих чи інших захворювань, з якими найчастіше звертаються наші пацієнти. Також нагадую, що Food and Drug Association – це організація, яка видає дозволи на всі медикаменти і всі засоби лікування, медичні процедури в С Ш А в дві тисячі четвертому році визнала офіційно гірудотерапію як метод медицини, який рекомендований до використання в післяопераційній та реабілітаційній медицині. Також на нашому каналі я часто розглядаю наукові статті по гірудотерапії, і ви можете їх знайти Відповідно до вашого пошуку, або якщо вам цікаво, пишіть у коментарях, які саме захворювання вам цікаво дізнатися, що говорить офіційна медицина, доказова медицина, що може дати гірудотерапія, який результат очікувати після лікування. Підписуйтесь на наш канал, поширюйте це відео всім людям, які цікавляться лікуванням народними методами. А якщо у вас є питання, обов'язково пишіть в коментарях. Намагаюся відповідати на всі з них.